Державний кордон на півночі України буде повністю непрохідним для ворожих сил. У Збройних силах України проаналізували основні можливі напрямки наступу противника і розмістили там понад п'ятсот тисяч протитанкових мін. Встановили також додаткові камери спостереження, збільшують і кількість мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Водночас тривають роботи над фортифікаційним обладнанням позицій силами місцевих органів влади.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку, вітання.
Доброго ранку, студія.
Про ось ці фортифікації хотіли би вас детальніше розпитати. Ну, по-перше, як довго триватиме це спорудження, ну і в цілому, яка задача ставиться під час, під час будування?
Власне, Україна добре розуміє загрозу і на тих напрямках, де можливо, ведеться все необхідне для того, щоб укріпити нашу оборону, зокрема на кордоні з Білоруссю по всій протяжності кордону з цією країною, це від Волині до Чернігівщини, ведеться робота і безпосередньо по лінії кордону, а також і по прикордонню для того, щоб мати всі належні елементи, які б дозволяли нашим воїнам тримати необхідну оборону, якщо відбуватиметься якась загроза. Це різні елементи на напрямках влаштування, це і рови, це і різного, різного роду паркани, це завали, це знищення доріг. Ну і, власне, на додачу до цього підрозділи Збройних сил України мінують місцевість на найбільш загрозливих напрямках. Ну і, власне, це також укріплення і в прикордонні для того, щоб створити фортифікаційні такі споруди, в яких знаходяться сили оборони, підрозділи і Державної прикордонної служби, і інших складових, які посилюють цей напрямок. Хлопці мали і місця укриття, і можливість ведення вогню, якщо відбуватиметься вторгнення. На кордоні з Росією це складніше робити безпосередньо по лінії кордону через обстріли, які здійснює Росія. Але, власне, в прикордонні також ведуться такі ж роботи, як і на кордоні з Білоруссю, і також відбувається мінування місцевості на найбільш загрозливих напрямках.
Чи є зараз спроби проникнення через кордон диверсійної групи? Звідки? З Росії чи, може, з Білорусі?
По кордону з Білоруссю ситуація, як і раніше, залишається повністю контрольованою. Там не відбувається ні спроб проникнення Д Р Г, ні нагнітання ситуації, бо поряд нашого кордону ми не фіксуємо переміщення ні техніки, ні особового складу будь-яких підрозділів. Також можу вкотре нагадати, що Росія в деякий час назад вивела практично всі свої підрозділи. Там ще залишається незначна кількість російських найманців, менше тисячі, але вони більше виступають як інструктори, які навчають білоруських військових. По кордону з Росією ситуація, звісно, відмінна. Як я говорив, це обстріли, ну а також це і спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп. Найбільше таких випадків фіксується на кордоні з Росією в межах Сумської області, періодично в межах Харківської області, за останній час менше по Чернігівщині. Ну і, власне, Д Р Г – це, це ті групи, які намагаються викрити і місця розташування Сил оборони України, де знаходяться підрозділи і Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії. Ну і, власне, це також загроза і місцевим жителям, адже диверсанти відкривають вогонь і по автівкам, які рухаються в прикордонні, вони не розбирають, чи це, чи це військові, чи це цивільні. Ну, але українські воїни постійно і тренуються, і застосовують всі необхідні засоби, в тому числі безпілотники, які моніторять лінію державного кордону для того, щоб відкрив-, викривати диверсантів, які намагаються зайти на нашу територію. Створені необхідні резерви для того, щоб протидіяти таким групам, якщо вони їх викрито або їх фіксують в прикордонні, для того, щоб, власне, вибити їх відразу. Але ми бачимо, що ворог не досягає тих, тих поставлених цілей, які він ставить перед Д Р Г.
Ем, ось ця їхня активність саме на Сумщині, з чим вона може бути пов'язана і чому це так виглядає, коли, наприклад, Чернігівщина цього менше, натомість Сумщина менше теж на Харківщині, але все ж таки от, от така динаміка спостерігається.
Це і протяжність кордону. По, по, по кордону в Сумській області з країною-терористом ми маємо досить велику протяжність, це більше п'ятисот кілометрів. І така динаміка за останній час, власне, проглядається виключно по Сумщині, бо раніше також фіксувалося Д Р Г більш, ну, активно і на Харківщині. По Чернігівщині, до прикладу, періодично Д Р Г, але знову ж таки більш на, на місцевості, яка прилягає до Сумської області. Тому, скоріше за все, мають ті підрозділи, які можуть це робити саме навпроти нашої Сумщини.
На білоруському кордоні тривалий час відбувалася така, я не знаю, як це сказати, агітаційне змагання, напевно. Зараз там тихо, чи наші прикордонники все ще щось вигадують, якісь сюрпризи для білорусів?
Ну, тут для тих, хто знаходиться по той бік кордону, ми часто робимо заклики, що їм не варто робити якісь дестабілізацію ситуації або ж спробувати прийти до нас війною, бо на наших ворогів тут чекатиме лише смерть. Але ми бачимо, що за останній час, до прикладу, білоруси, вони притихли. Якщо раніше вони намагалися створювати якісь такі інформаційні вкиди для того, щоб це лунало на кордоні, то за останній час такого ми не фіксуємо. Але з свого боку ми їм постійно нагадуємо про те, що не варто йти до нас з війною.